Я Дмитра вже кілька місяців не бачив.
Мені здається, ви щось плутаєте. На капцях його запах, і він, безумовно, свіжий, інакше б патрон його не відчув.
Ну, звісно. Як же я забув? Вишневський мав пару днів тому справи в Броварах, ось і до мене забіг. Ну, чаю попити.
Він що, з валізами забігав?
Ні. Це мої. Я у відпустку збираюсь. І, взагалі, я на ваші питання відповів, тож попрошу.
Ми вже йдемо, а на увазі за переховування злочинця передбачено кримінальне покарання.
Добре, дякую.
Троне, слід!
До побачення. До побачення. До побачення. Алло, Дмитре, за тобою щойно приходили поліцейські.